Лідери США, Єгипту, Катара та Туреччини на саміті в Шарм-ель-Шейху підписали угоду про припинення вогню в секторі Гази. Сталося це за участі посередників. У документі всього 20 пунктів. Їх раніше запропонував Дональд Трамп. А президент Єгипту повідомив, угода закриває болісну главу в історії та відкриває нову еру миру та стабільності. Крім того, до Ізраїлю повернули всіх живих заручників, а до Палестини близько 2000 людей, які сиділи в ізраїльських в'язницях. Тож, чи буде тривалим цей мир? Як сторонам вдалося домовитися, про все далі в матеріалі.
Це Ев'ятар Девід. У серпні ХАМАС випустив з ним шокуюче відео. На кадрах змарнілий чоловік розповідав, що не їв кілька днів і показував, що сам собі копає могилу.
Я копаю могилу, могилу, яку вважаю своєю, бо з кожним днем, що минає, моє тіло слабшає і худне. Мені здається, що я наближаюся до своєї смерті.
Нині в рамках домовленостей про мир Ев'ятар вже повернувся до Ізраїлю. Далі він перебуватиме на обстеженні в лікарні. Напередодні ХАМАС передав представникам Червоного Хреста дві групи заручників. Понад 2 роки вони залишалися у секторі Газа. Це стало одним з головних положень угоди про перемир'я, яке відкриває шлях до припинення війни в секторі Газа. Усього 20 осіб полонених. Усі вони дуже схудли, адже весь цей час перебували в нелюдських умовах.
I was so nervous.
Я дуже знервований, я дуже хвилювався, коли вперше зустрівся з ним.
I was so nervous to meet him in the first time, and it was so exciting and moving.
Це було так зворушливо. Немає слів, щоби описати, що ми відчуваємо. Це найкращий день у моєму житті.
Загалом ХАМАС передав Ізраїлю тіла чотирьох загиблих заручників, які перебували в полоні. Їх вже відправили для подальшого упізнання. Ізраїльська сторона раніше повідомляла, що мають видати 26 тіл загиблих. І зволікання обурює ізраїльську сторону. Тель-Авів вже звільнив майже 2000 палестинських ув'язнених. Деяких відправили на Західний берег, інших – до сектору Газа. Обмін відбувався напередодні під час візиту до Ізраїлю президента США Дональда Трампа. Під час спілкування з журналістами він впевнено повідомив, що війна в Газі закінчилася. На думку Трампа, ХАМАС дотримуватиметься угоди про припинення війни. Також глава Білого дому виступив в ізраїльському Кнесеті. Там його зустріли тривалими оваціями. Американський президент заявив про історичний світанок нового Близького Сходу після того, як зброя та сирени затихли.
Історія рішучості та перемоги Ізраїлю з 7 жовтня повинна стати доказом для всього світу, що ті, хто прагне знищити цю націю, приречені на гірке фіаско. Держава Ізраїль сильна, вона буде жити і процвітати вічно. Ізраїль, Америка та всі країни Близького Сходу незабаром стануть безпечнішими, сильнішими, величнішими та процвітаючими, ніж будь-коли раніше.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час свого виступу відзначив вирішальну роль США у поверненні заручників та кілька разів особисто подякував Дональду Трампу.
Ми вітаємо вас тут, щоб подякувати вам за вашу ключову роль у пропозиції, яка отримала підтримку майже всього світу. Пропозиції, яка повернула додому всіх наших заручників. Пропозиції, яка покладе край війні, досягнувши всіх наших цілей. Пропозиції, яка відкриває двері до значного розширення миру у нашому регіоні та за його межами.
Далі американський президент вирушив до єгипетського Шарм-ель-Шейху на саміт щодо Гази, на який з'їхали світові лідери. Очільники США, Катару, Туреччини та Єгипту підписали угоду про припинення вогню.
Усі щасливі. Раніше були прогнози, що Третя світова війна розпочнеться на Близькому Сході, але цього не станеться.
А президент Єгипту Абдель Фаттах ас-Сісі повідомив, що Єгипет та Йорданія навчатимуть палестинських поліцейських в рамках цієї мирної угоди. Але для цього потрібна буде і підтримка європейських країн.
Єгипет буде співпрацювати зі Сполученими Штатами в координації з усіма партнерами, щоб закласти основу для відновлення сектора Гази. Ми маємо намір провести конференцію з питань швидкого відновлення, реконструкції та розвитку, яка буде базуватися на нашому плані припинення війни в Газі. Це забезпечить палестинцям засоби для існування на їхній землі та дасть їм надію, адже мир є повним лише тоді, коли після руйнування простягається рука для відновлення.
В подальшому сторони мають узгодити багато важливих питань, зокрема роззброєння ХАМАС, принципи управління Газою та повне виведення ізраїльських військ. Але вже зараз жителі Гази почали повертатися в свої міста, а через кордон з Єгиптом пішли ешелони з гуманітарними вантажами. За підрахунками ООН, за 2 роки війни у Газі та інших містах сектора зруйновано майже 3/4 будівель. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.